І якби ми не фіксували зашквари, суспільство продовжило б спокійно реагувати на Потапа, Олега Кензова і безліч інших персонажів: Спартак Субота, Олександр Волошин. Так, в нас ще немає кенселінгу цієї культури, але Потап тут не виступає, Олег Кензов не виступає, тому що суспільство розуміє, нас тут намахали, нас тут обдурили, навіщо я буду це <clears throat> жерти? Тому що до повномасштабного наша медійка була побудована наступним чином. Абсолютно компліментарно все. А як ми будемо розвиватися, якщо ми будемо всіх любити, обожнювати, цілувати і сказати: ну нічого, любиш це, з росіянами працюєш, ну ти розумієш, складні часи, ну ти ж артист, тобі треба виживати. Ні. Шоу-бізнес, в тому числі, це віддзеркалення нашого суспільства. Тому я й кажу, що саме трансформації людей, адже те, як люди реагують на представників шоу-бізнесу, є частиною цих змін.